Подивимось, що коридор затемнень вам дасть цей. Ну що, треба відстаювати себе, відстаювати свої границі. Плани по-любому строять, як кажуть. Якщо... І тут ще я дивлюся, як хтось чекає. Чекає імператора свого. Дивіться, розклад загальний проігрується як? Одна жінка чекає імператора, і він, як кажуть, це може бути і приход, і приїзд. А для інших проігрується така категорія людей. Тут є уход, уход жінки. Після тяжелої, як кажуть, ноші, боротьби в сім'ї, вона йде в мир. Тобто обнулення йде для багатьох, також проігрується, що тут є уход жінки із сім'ї. Да. Що ще несе вам коридор затемнень? Одна порада, як я чувствую і бачу, тут багато хто буде, можливо, подавати документи або, ну, зв'язано більше всього, я хочу сказати, з документами, як ми бачимо, і тут треба боротися. Тут не просто так подати документи, як кажуть, і оставити на потом. Тому що рішення ще сто процентів не прийнято буде, це раз. І вам потрібно буде крутитися як флюгер на всі чотири сторони і рішати. Не просто, ну, стукать в двері, як кажуть, тому що, да, щоб колесо судьби, як кажуть, правильно пішло. Ну, я дивлюсь, поки в коридор затемнень, це, можливо, так і хочеться сказати, звісно, прошення, або як це сказати, просьба ваша, чи документація, яка подана буде, вона ще, як кажуть, вам, ну, не принесе того результату, який ви очікуєте. Да, ще, ще потрібно буде багато поспілкуватися, по, по, договоритися, поспілкуватися, перебалакати, другими словами. Так, і ще подивимося, для кого як проіграється коридор затемнень. Для короля кубкового, який Хоче зустрічі, можливо. Ну, тут зустріч буде. <laughs> Тільки тут як весілля, празднування. Я дивлюся, да. Тільки порада, не забувайте. Я бачу, тут людина якась хоче як празднування зробити. Двері то відкриті їй будуть <laughs> для цього, як кажуть, праздника. Але людина так поглощена, ну, хоче відпочити, це понятно, але, але, дивіться, як бігають дітки. Ну, сім'я, як хоче сім'я побути з вами в цей момент. Так, невеликий прибуток, коридор затемнень жінкам. Тут випадає королева жезлов, така рішуча. Жінка, ну, я хочу сказати, по восьмерки пентаклі це прибуток є, але, понімаєте, я бачу, що жінка хоче більшого прибутка, ну, поки, як кажуть в карті, остановочка, що маєте стабільність. І що для карт, карти хочуть сказати, предупредити ще попередження. Ми бачимо, що по карті влюблених тут може бути, як кажуть, таке тайні знайомства, як у жінок, так і чоловіків. Але от хто піде в коридор затемнень, як я кажу, наліво, то він получить потім по страшному суду. <laughs> Так що вибор за вами, чи стоїть, як кажуть, мінять. Ми бачимо по карті влюблених такі відносини на, на такий ітог. Угу. Ще порада для людей. Ох, це мені не нравиться, звісно. Я хочу сказати одне, от що я чувствую і бачу, що туз кубків ваш, як кажуть, наповнитесь ви чувствами, яких вам не хватало, але після того І тут як поступлення денег почнеться з невеликих. Дивіться, це поради не для всіх. От якщо ви чимся зараз уже в якесь діло, ну, наприклад, я ж не знаю, там, це може бути усе. І підписання договорів, і продажі, і покупки. Треба переждати. І коли ви от, от, оце время переждете, то, як кажуть, перед прыжком ви виходите в туз. Туз жезлів, тобто перемогу. В перемогу як? Тяжолу перемогу, але в свою, чесну, чесну перемогу, заслужену перемогу. І дивіться. І на цьому будемо завершувати. Ви не просто в договор, в якийсь такий стабільний, в крепкий, в якусь договоренність, як кажуть, вас, вас чекає діло, але ще чекає туз пентаклів. Тобто ще чуть-чуть терпіння і переждать. І ви виходите в туз пентаклів. Другими словами, в рог изобилия. Для когось це проігруються великі гроші. Виграш, що хочете, можете, наслідство, покупка, продажа. Тобто переживемо цей, як кажуть, коридор затемнень до двадцять восьмого. Ну, знаєте, життя таке, як кажуть, це як тільки рамки, якісь определені число, по число, але плюс-мінус. Можливо, під закінчення коридора затемнень. По-любому, хто, як кажуть, буде чекати і пережде оцю бурю, вийде переможцем. Дякую. До зустрічі.